Вітаю вас на моєму каналі. Продовжуємо розпаковувати аніме-бокси по One Piece з Аліка. Придбав я собі ось такий бокс. Є в нас також ось такий по Алабасті. Є в нас іще ось такий. Це 201, 101, це один бокс, який доповняє інший. Це вже є новинка. І прийшов мені ще ось такий альбомчик. Звичайний простецький альбомчик 2 на 2. На перший час купив таких два, тому що потреба десь зберігати картки є постійна. В моєму на 540 карт місця вже немає, а він в мене тільки під одних мугівар. І я замовив ще листочки 3 на 3. Будуть десь за тиждень, то будемо і на них маленьку розпаковку робити, і, надіюсь, з ними стане набагато легше. Ну що ж, у нас такий бокс. Замовляю я його вже в четверте. Чому я його беру стільки разів? Як ви бачите, тут можна відмічати картки, які в ньому падають. Я на одному вже це роблю. У мене все закрите, окрім одної SR-карти з Френкі, який мені тричі не випав. І в мене немає дуже багато вишечок. Тобто у нас гарантовано буде одна UR, дві або три SER картки. Бачу випадки, коли людям три падали, мені поки тільки дві. Декілька SSR, TGL це будуть плакати, а все інше стандартно. Ну що ж, так як цей боксик я взяв вже в четверте, я буду пропускати просто всі R-ки, CR-ки. Відосики з цим боксом я вже на каналі. Ми будемо зараз шукати картки з Френкі і вишки. Ще хочу сказати таку штучку важну. Тут 30 упаковок, тобто не 20, як зазвичай, а в такому боксі йде саме 30-ка. Ну що ж, розпочинаємо. Все я завчасно відкрив. Так, треба буде цією стороною. Дивимося моджі. Це у нас все є SR, SR ми хоча б будемо відкладати. Бо ерок, CR у нас тут повно. Їх ми будемо одразу пропускати. О, це новеньке для мене Інуараші. Його я не мав, якраз був потрібен, щоб закрити всі SR-ки. Тобто ця і Френкі, що в мене лишився. Так, Беппо в мене є. Уже підмінків скоро треба буде окремий альбом робити. О, бачу UR-ку, мені страшно відкривати. Хто там, хто там? О, по-живому ріжете. Це UR, дивіться, з Big Mom, але саме печальне, що в мене така вже є. Так що цю картку я не хочу продавати. Я її хочу тільки міняти на інші UR з цього боксу. Можливо, хтось має повторки. Для обміну, для продажу в мене є телеграм-група. Посилання буде на неї в описі. Так що будемо пробувати її на щось поміняти. Дістаємо далі. Шанкс, теж SR. Big Mom і випала, бачите, повторка. Міг випасти Ло або Кід. Ага, звісно.
Так. Чопер. Міг випасти навіть Чопер UR, хоч щось, тільки нормальне, а випала в нас Big Mom. О, Містер 2. Гарний арт. Так, це окремо. Так, і поки немає вантедів. Big Mom SR. Так, а де ж наш Френкі? Така ерка з Хіною в мене є. Так, Ванда. О, є Wanted. Dust Bones. Окей, такий в мене вже є. Так, буде СССРочка у нас. Сабо. Такий в мене є. Так, давайте щось новеньке. Поки новий тільки Інуараші у нас. Денджеро. X-Drake. Кайдо. Пачок то 30, але всередині у нас по 4 картки. Багі, Wanted. Юстас Капітан Кіт. Так, це все є. Зоро, СССР картка. Це у нас Трафальгар. Класний. Ех, могла б з ним УРочка вже випасти. Вона там, мабуть, в серії для мене саме цікава і красива по дизайну. О, дивіться, новеньке. У нас тепер є Френкі. Френкі СССР картка. Тобто, щоб закрити сет, мені залишився тільки Сан. Ні, Санджо в мене є. Треба дивитись. Мені здається, тільки Брука ще не вистачає і ще когось. І Ніко Робін. І можна закрити сет СРок. Намі. Так. Ніко Робін. Така в мене вже є. Кікуноджо, вона ж Окіку. Кіллер давно не падав.
Дивимося, дивимося, що у нас тут. Що у нас тут таке ховається? Надіюсь, щось новеньке. Санджі. Санджі. Це все було. Крокодайл. Клас. Такий, правда, в мене вже є. Мені залишилося тільки три wanted картки, щоб все закрити. І вони з Мугіварами мають бути. Так, Ізу. Дивимося, дивимося. О, Санджі, гарний, такий недавно падав. Так, уже більше половини. Ніко Робін СР-ка. Це все стандарт. О, Брогі. Тепер в мене є і Дорі, і Брогі у вигляді Wanted карток. Клас. Так що з цього бокса лишився Кіллер, Капон Бек і Дрейк. Юстас, а міг би UR-кою випасти. Брук. Є ще примарна надія, а ні, в цьому боксі UTR-ки не падають, вони впадають в більших. Опа, нарешті, нарешті. А! Френкі. Понадобилося 4 бокса, щоб закрити всі SR-ки. Нарешті цей Френкі мені випав, і я закрив сет. Десь тут буде картинка всього сету. Нарешті. Нарешті випав. Так, ну все, можна розпаковку закінчувати. А, знову Зоро. Це вже четвертий в мене на моїй пам'яті. Дрейк. Вже коробка для повторів повна одних ерок і ЦРок. І остання Крокодайл SER. Дивно, що випала тільки одна SER картка, зазвичай падає завжди дві. Окей, що у нас сьогодні було по дропу? SR-ки ми пропустимо, окрім ось цього красення. Нарешті він випав. Будемо дивитися, що нам нападало. Біг Мам, яка відправляється в мою групу на обміни. Дорі, Крокодайл, Багі, Дас Бонс, Крокодайл SER, Зоро, Санже, Ніко Робін, Френкі в колекцію, Зоро, Сабо і Містер 2. Так що це у нас був ось такий коротенький unboxing, unpacking, називайте як вам зручно. Дропом я задоволений, тільки якби не UR-ка. Що я можу сказати вам про цей бокс? Однозначно рекомендую. 8 із 10. Бокс реально хороший, класний, картки по дизайну хороші, якісні. Саме особливо SR-ки, навіть R-ки тут не є поганими.
Дуже легко слідкувати за номерами. Плюс бокса в тому, що ми можемо відмічати, які картки нам падали, які ні. Однозначно, я його вам можу рекомендувати. Так що дякую всім за увагу, бережіть себе, гарного вам всім дропу, всім щасти!